З нагоди Дня незалежності Республіки Вірменія у дворику краєзнавчого музею відбулися урочистості.
Творческие ансамбли выступать, гопак, там украинские песни, грузинские танцы, армянские танцы. Будет сегодня много награждений, подяк.
Саме у цей день 1991 року Вірменія офіційно відновила свою незалежність, проголосивши її на всенародному референдумі.
Цього ж дня у дворику краєзнавчого музею розгорнули найбільший прапор Республіки Вірменія. Рекорд планують офіційно внести в Книгу рекордів Гіннеса.
Шили большой флаг, где-то, по-моему, 32 метра. Хотим сегодня установить рекорд в онлайне и получить сертификат. Самый большой флаг в Украине, по-моему, 34 или 36 метров, самый большой украинский флаг. А мы шили, по-моему, или 30, сейчас будем замерять. Это будет второй флаг в Украине по ширине и по длине. Армяне хитрые, могут добавить просто несколько метров.
Тим часом ми дуже тішимося, що сьогодні перебуваємо у Полтаві, у дворику краєзнавчого музею.
8 метров 7 сантиметров ширина. Длина флага получилась 30 метров, 30 метров 85 сантиметров.
Тут же у дворику краєзнавчого музею підготували невелику експрес-виставку.
Не маємо ми великої колекції, звісно, але можемо гордитися, що маємо іще урартійські старожитності. Хоч мало, але ж все ж таки є. Я думаю, що колекція буде поповнюватися, а на заходах будуть репрезентовані, так би мовити, сліди вашої діяльності.
Зі сцени лунають вітання, нагородження як від спілки вірмен України в Полтавській області, так і від Полтавської обласної військової адміністрації, обласної та районної ради.
Хочу побажати їм миру і процвітання, ну і подякувати за те, що вірмени спільно із нами відстоюють в даний час і нашу незалежність. І маю приємну місію вручити голові Спілки вірмен України подяку від обласної ради. Дякуємо за співпрацю.
Далі ж для гостей святкового заходу невеличкий концерт.